Летять птахи з далечини, несуть на крилах.
Народний аматорський хор «Галичина» у складі медичних працівників Чортківської лікарні вперше із концертом виступив у Бердичеві. Майже 3 години на сцені районного будинку культури лунала українська пісня з уст учасників хору, а також місцевих колективів «Ладомир» та «Сузір'я». У хорі «Галичина» виступає 36 чоловік. Усі вони лікарі та медсестри, без відповідної музичної освіти. Як розповів керівник колективу Іван Кікес, майже півстоліття учасники хору їздять з концертами на повному ентузіазмі.
Хор трошки був більший, зараз вже став, значить, менший по виходу на пенсію лікарів, ну і медсестер. <clears throat> От. Але приходять нові люди, які люблять, які жертвують часом своїм. І ми їздимо, вони люблять співати. Ми з 2000 року ми дуже багато об'їздили з ними. І в Мінську були, і в Києві декілька разів брали участь в різних конкурсах.
Де ми не їздимо, то завжди ми щось звідти привозимо. І коли головою журі був і не один раз був Анатолій Авдієвський, то від такого метра від Героя України дістати похвалу, то велике задоволення.
Петро Діденко виступає у хорі з 1971 року і вважається чи не найстаршим його учасником. Саме він у 1986-му придумав назву «Галичина». У ній поєдналося все – краса українських гір, прозорість річок та людська доброта. Останній фактор особливо притаманний учасникам хору, адже вони є лікарями, людьми милосердними і, як виявилося, співочими.
Ой, знати, знати, кого є дочки, топтані стежечки через садочки. Топтані стежечки через садочки.
Тетяна Андрухів є учасницею хору років з 5. У лікарні вона обіймає посаду заступника головного лікаря з медсестринства. Жінка розповідає, важка праця не заважає їй займатися співом та виступати у різних куточках України.
Робота повсякденна, вона така, знаєте, трошки рутинна. А саме піти і поспівати пісень, це знімає оте перевантаження, це знімає оту нагрузку. Це така емоційна така розрядка. І коли зустрічають люди ось так, як зустріли нас сьогодні ви, повірте, оце якраз і дає наснаги співати далі. Бо це було дуже приємно сьогодні, як ви нас зустріли хлібом, сіллю.
Організувати виступ галичан районному будинку культури допомогло чимало гарних людей, які не є байдужими до української пісні. Директор закладу Валентина Михайленко дякує їм за цю співпрацю, а також вона віддячила хору за їхній приїзд, подарувавши квіти та картину з краєвидами Бердичева.
Я хочу подякувати як керівника так і кожного учасника народного хорового колективу «Галичина» за те, що вони нам також подарували свою творчість, свою душу. І всі глядачі в залі сьогодні своїми дружніми оплесками відчувалось, що їх підтримали.
Пісні та мелодії, які почули бердичівляни, вразили їх настільки, що зала аплодувала стоячи. І це найменша дяка артистам за їхню працю й талант, кажуть глядачі.
Ми сподівалися, що хор «Галичина» буде дуже цікавий, але те, що ми сьогодні почули, це превзойшло всі наші сподівання. Це щось особливе. Це хор найвищого гатунку.
Безумовно, що дух піднімається, але піднімається не тільки дух, піднімаються і люди. Тобто, коли люди піднімаються, я вважаю, що це є теж вдячність, не тільки аплодисменти. Коли від слова, а слова пісенного на очах з'являються сльози, тобто оцінка вже найвища.
Таким прийомом гості лишились задоволеними. Зараз рідко зустрічаються справжні любителі української пісні, кажуть артисти, а от у Бердичеві їх є багато.
Ми вражені, дуже вражені, тому що такий тепла зустріч нам, як кажуть, не завжди так буває, але дуже задоволені.